Привіт! Сьогодні ми будемо куштувати манго. Манго дуже корисне. Манго – це національний фрукт Індії. Це такий яскраво жовтий фрукт, який висушили, щоб він довше зберігався. Але уявіть, він все одно дуже смачний і солодкий, наче цукерка, тільки корисна.
А чим же корисне сушене манго? У ньому є вітаміни А, Е та С, які допомагають нашому зору, шкірі і імунітету.
Його вирощують в теплих країнах – в Таїланді, В'єтнамі, в Перу, навіть в Африці вирощують.
Воно дає багато енергії, тому його добре їсти перед спортом або прогулянкою. А ще в манго є клітковини. Один плід манго може важити більше 1 кілограма.
Да.
Тож, якщо побачиш сушене манго в магазині, обов'язково спробуй його.
Це смачно як цукерка, але ще й користь для здоров'я.